На ярмарок я спішу, купить козу вас прошу, продам козу і бичка, куплю собі мужичка, ніколи не відпущу.
Люди є? Є! Це добре. Кожного року будемо проводити це свято. Щоб до нас їхали, щоб знали, що в нас є.
Ми дуже раді.
Дякую вам. Наснаги, голосу, запальних танців. Як
Ти забереш моє прощай на горобині чи намисто.
Шлемо найщиріші вітання і низький уклін гостям та учасникам другого регіонального фестивалю майстрів народного мистецтва «Шарівський дивокрай».
Мені надзвичайно приємно вітати вас сьогодні на фестивалі «Шарівський дивокрай», де кожен з вас може насолодитися творчістю харківських колективів, майстрів. Мені надзвичайно приємно, що минулого року була така ініціатива запровадити цей захід на одній з найзвичайніших площадок Харківської області, перлини Слобожанщини, Шарівському замку. Я сподіваюся, що ви сьогодні отримаєте купу задоволення від співів, танців, творчості. Ми можемо пишатися харків'янами, тому що ми надзвичайно талановиті, енергійні і успішні. А успішні тому, що у нас гарні і талановиті люди. Зі святом вас сьогоднішнім, гарного настрою і всіляких гараздів. Вітаю!
Ну і в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році.
И видно, насколько это трудом. Да. Спасибо огромное.
Дану, даний маєток замінив.
Изюмщина?
Ну, все положительное обозначает.
Однозначно. То, что от сердца, то, что своими руками.
Да. Свежеиспеченный герб Изюма.
Классно.
<laughs> Спасибо.
Очень яркий и подошла ж, потому что увидела герб изюма.
Работы все любимые. Каждую работу стараюсь подписать, в каком году вышивала. Вот две тысячи девятый, две тысячи пятнадцатый, это две тысячи седьмой. Вот потому и не продаю. Храню, складываю, показываю. В прошлом году вышила герб Украины. Теперь вышила герб Изюма. Стараюсь.
Спасибо вам, натхнення вам огромного творческого.
Спасибо, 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 спасибо большое.
Да, спасибо за работу.
В С Н Т открыли спортивную площадку. Да, дети, пускай, конечно, потихоньку.
Мои изделия из дерева, и их э, доводит до художественного вида моя жена, то есть делает декупаж. Это такая простая шкатулочка для сыпучих, можно там каких-то продуктов сделать. Вот. Ну, самый вот мой любимый шедевр <laughs> пока это изделие, вот эта вот шкатулочка. Это и ольха, вот и ну, такая вот. А это здесь тоже декупаж, и кракелюр так называется, такая техника, короче, покрыта под старину для такого растрескивания лака там.
Здравствуйте.
Добрый день.
Здравствуйте, Игорь Алексеевич.
Добрый день. Добрый день.
Много у вас творчества.
Да, пішов на пенсию и вот занялся таким, такой справою.
Творчество. Есть хороший объект, что писать.
Да, в основном пейзажи пишу.
Местные.
Да. Вот эта вот картина, вот, «Літо мого дитинства».
Ты выбирала? Ну, правильно, да. Нужно себя баловать. Да. Твой родной край. И такой творческий.
Да, нас много таких.
Ну, успехов вам, да.
Спасибо большое.
А это вяжете сами? Ничего себе, можно и куклы и вязать. Это, наверное, популярно у детей.
Да. Ну, конечно.
Да, сейчас? Супер. Спасибо вам за вашу работу, за ваш труд. Ну, надеюсь, что каждый найдет свою куклу.
Мета нашого фестивалю – це перш за все показати красу українського мистецтва, української пісні, українського ремесел. А, мабуть, найголовніше – це те, щоб зберегти оцю шарівську перлину, Шарівський замок. Тому що такої краси на Харківщині, мабуть, немає, та, мабуть, і на всій Україні, тому що це національна пам'ятка, і ми повинні її зберегти для наших нащадків.